З метою забезпечення належного рівня охорони правопорядку, спокою та безпеки громадян, правоохоронці продовжують проводити відпрацювання щодо реалізації піротехнічних засобів. Так, під час рейду працівниками міськвідділу було зафіксовано шість таких фактів, у результаті чого вилучено тисячу сто штук піротехнічних засобів. Громадяни, які торгували без відповідних дозвільних документів, притягнуті до адміністративної відповідальності. На території міста та району працівники міськвідділу продовжують проводити заходи щодо недопущення самовільних рубок, безконтрольного перевезення та реалізації новорічних ялинок. Так само здійснюються додаткові заходи на ринках та у місцях стихійної реалізації хвойних дерев. В ході проведення даних заходів правоохоронцями виявлено двадцять одне правопорушення за статтею сто шістдесятою частиною першою Кодексу України про адміністративні правопорушення, торгівля з рук у невстановленому місці, які розглянуті судом. Під час різдвяних свят працівники міліції вживатимуть додаткові заходи забезпечення охорони громадського порядку. Увесь особовий склад у святкові дні переведений на посилений варіант несення служби, тобто прийняті додаткові заходи безпеки. На охорону громадського порядку у місцях масового святкування будуть залучені додаткові патрульні наряди. Увага міліцейських патрулів також зосереджуватиметься на дотриманні правил безпеки при використанні піротехнічних засобів, перевірці законності реалізації на ринках піротехніки, хвойних дерев тощо. Для того, щоб якнайоперативніше реагувати на повідомлення громадян про правопорушення, у міськвідділі створені додаткові слідчо-оперативні групи. Міліція також здійснює відповідні оперативно-профілактичні заходи, які спрямовані на недопущення крадіжок з помешкань громадян. Саме тому ми звертаємося до населення, щоб люди під час свят подбали про захист своїх помешкань і майна. Покидаючи на тривалий час квартиру, попросіть сусідів, щоб вони доглядали за нею на, на час вашої відсутності. Не залишайте цінні та інші дорогі речі. Найкраще скористатися послугами Державної служби охорони. Працівники міськвідділу вживатимуть усі заходи для того, щоб мешканці міста та району могли відсвяткувати свята спокійно і у безпеці.